Там під гаєм, гаєм зелененьким, під гаєм зелененьким, брала вдова лен дрібненький, брала вдова лен дрібненький, брала, брала, вибирала, брала, брала, вибирала, тонкий голос подавала. Там Васильку сіну косив, там Васильку сіну косив, тонкий голос переносив, кинув косу у травоньку, кинув косу у травоньку, а сам пішов додомоньку. Дозволь, мати, вдову взяти, дозволь, мати, вдову взяти, не дозволю вдову брати, не дозволю вдову брати, вдова вміє чарувати, щарувала мужа свого, щарувала мужа свого, а теперка сина мого, а теперка сина мого. І ще яку?
Ой, я таку не чула, що ви співаєте оцю.
Таку, то є старовинна пісня давна. А «Червона ружа трояка».
Як-як?
«Червона ружа трояка».
Ану, заспівайте, може.
Червона ружа трояка, червона ружа трояка, мала я мужа, мужа я мала, мала я мужа пияка. Він не ж не робить, тільки п'є, він не ж не робить, тільки п'є. Прийде додому, додому прийде, прийде додому, мене б'є. Не бий ня, муже, не карай, не бий ня, муже, не карай, лишу ти діти, діти ти лишу, а сама піду за Дунай, розпущу косу по плечу, розпущу косу по плечу. Не раз я, не два, не раз я, не два, не раз я, не два заплачу. Червона ружа, білий цвіт, червона ружа, білий цвіт, мала я мужа, мужа я мала, мала я мужа, поїхав у світ.
Мала я мужа, мужа я мала, мала я мужа поїхав у світ. Чули то?
Ні.
Теж не чула.
Дуже гарна стара там.
Ще одну. Ой, там за горою, ой, там за другою, не по правді жиє, не по правді жиє чоловік женою. Вона йому стелить білу постілойку, а він її готує, а він її готує дротяну нагайку. Дротяна нагайка біле тіло рвала, біла постілойка, біла постілойка кровлею заляла. Не бий мене, може, не бий мене дуже, моє тіло біле, як папір біленький, болить мене дуже. Моє тіло біле, як папір біленький, болить мене дуже. Ну,
Ну, не чули, не чули.
Тоже не чула.
а ще яку? На добраніч, дівчино. То ж ти чули чи ні?
Не знаю, співайте.
На добраніч, дівчиноньку, йди додому спи. Завтра врано, знаєш, чим найскоріше до мене приходи. Не пішла дівчина спати, но стала у саду. Чув, як вона присягала другому козаку. Не пішла дівчина спати, но ждала у саду. Чув, як вона присягала другому козаку. Ну, далі я ж не тямлю. А ще одну вмію. Світи місяць нічку, хай перейду річку. То сте чули, певні? Хай перейду річку, річку перескочу, річку перескочу, чобіт не замочу, хай люди не знають, хай люди не знають, до котрої я ходжу. Приходжу до сіни, до вечері сіли, а моя миленька голубка сивенька чогось до вечері не сідає, а моя миленька голубка сивенька чогось до вечері не сідає. Так само є далі, а я ж не пам'ятаю там.
Угу.
То, ну, пам'ять є ще.
Всі пісні про зраду. <laughs>
А ще круков'яки які.
Як як?
Круков'яки, не знаєте?
Ні, а ну
Як то. Піду до сусіди позичити міха. У сусіди гарний хлопець, у сусіди гарний хлопець, то моя потіха. Ой, там на горі, ні, а ще то. На моїм городі виросла капуста, ой теперка, хлопці, ой теперка, хлопці, ой то сама розпуста. Ой теперка, хлопці, ой теперка, хлопці, ой то сама я розпуста. Не думайся, хлопче, що ти найгарніший. Ще раніше, у нашім колоспі, у нашім колоспі пасе худобу ліпший. Піду до сусіда позичити міха, у сусіда гарний хлопець, у сусіда гарний хлопець, ой, то моя потіха. Випалу ябку студню не можу дістати. Казав мені хлопець, казав мені хлопець, ой, 3 роки чекати. Чекала я один, чекала я другий, а третій не можу, а третій не можу, бо ми дуже довгий. <clears throat> Сусід сусідове перешкоду робить, межу переожить, межу переорить, та й до жінки його ходить. Перка. Кажуть, люди кажуть, що я не робітна, я се посадила, я се посадила, ой та ружу попід вікна, ружу попід вікна, гречку за халупу, ти богацький сину, ти богацький сину, поцілуй мене в дупу. <laughs> Ну, я. Два дуби, два дуби зрослися докупи, два ня хлопці люблять, два ня хлопці люблять од одної халупи. Не. <clears throat> Дівчатойки мої, люблю вас обої, з єдним ся оженю, з єдним ся оженю, а я друге не моє. Я ж видиш казала, та? Ні, ні то.
Ні, ні, це не.
<clears throat> Ні. Казала ми мама, не люби Стефана, бо сте, ні, я. Казала ми мама, не люби Стефана, бо нема на світі, бо нема на світі, ой, та гіршого обмана. А ще буде ти ся сміяла, буде казала, дурне старе. Стефане, Стефане, кому борше стане, чи тобі на пустели, чи тобі на пустели, ой, чи мені на стайне.
Клас.
То перечі круков'яки так співали, не знаю, чи вас так співали.
Та. Ні.
Так во, музика грала, і пара стає, і співає круков'яка. Ну і кожен співав, та я ще знала <laughs> різне.
А то де на весіллі так співали?
На весіллю.
То вас так досі співають?
Та я не знаю зараз, я не знаю зараз.
Чи ні?
А того раніше ще, як я була дівчатом, як дві дружки, і один дружба раніше був.
Та. То як?
Так вожу то. А потім десь похопили 10, 10. Я кажу, і то як були дівчата, тарелі, ми носили міщата, тарелі, нараз побливали, але то так була чорна спідничка, вишита запаска, вишитий той, ну, горсет і блузка вишита. І ту вінець, і ленти назаді. То так раніше було. А <laughs> ту ще моя мама розказувала, як співали, як їхали, перечі їхали так. Двоє молодих, дружба і дружка, староста і старостіну, на фірі. Васажок такий був на сіні, на фірі їхали. То з Лопушеньки їхали, а то був такий Івасю старий. Він вийшов, хотів, щоб йому горілки дали. І вони виїздили з води, і він співав. Їхали свахи без мі, зазирали коням під хвіст. Ой, ще кінче кубела, жбися сваха загулила. А вони там, той дружба вилетів і до нього, але чвертку му запхав. За то вони все співали, ми ся співали. Шийку, шийку, ще я мала. На моїм уборі виросли каштани, нікого не люблю, нікого не люблю, й на тебе, Стефане. А то я й сказала, так? А ще я мала вам ще якісь повісти.
Палу ябку стодно викутилу очі, за тебе не піду, за тебе не піду, ой, бо ми ся не хоче. Жеби не та гора, жеби не та скала, я би м ся довідав, я би м ся довідав, з ким дівчина моя спала. То не чули? То в нас то різне співали. А ту ще співала, ту єдна, позаписувані були такі ще різні ті, ну, краков'яки позаписувані. Але я ж то били і книжчата такі різні били з піснями, ще то раніше то били такі пісні позаписувані.
А у вас день перед весіллям вінки плетуть?
Ні, нас ж тепер зовсім інакше, як раніше було.
А раніше як було?
Та вранці, та де там раніше то які вінки плів? Раніше во як було. Прийшов молодий до молодої, посідали, взяли хліб, круглий хліб печений такий п'єцун, добре вже тепер то все. І вклонилися, і там побажали староста. Нас був, я там ще була маленька, мій вуйко, то він старостив ціле село. Але вони дітей не мали. Ну, і старші були, то він то вмів всього побажати. То що, коровай, тьотка пекла коровай, туди й брали в увес, такий ось сніп на святий вечір. Вас знаєте, який сніп? Той сніп, туди так відтинали, увес був. Туди на той увес брали позлітку, зелену, жовту і блищачу. І, ну, там така ясна червона була, так от десь у той увес, так от, знаєте, обняли, обняли, воно ще так блищало. А поміж то брали, пхали патики, такі обстругували, пхали патик, і потім взяли на той патик ябка, а червоні вішали. То троє яблук. Знаєте, троє, ну, тройця, так, молодята. Діти ж би їм ся діти вели. Три так от тут, і троє яблука, ще як були великі ябка, ну, були і менші, були і великі. Той коровай, як умаїл, то такий ладний коровай був, як не знаю що. Пекли, били такі, дехто пік малі, а дехто пік великі, били такі бляшки спеціально. Та де тепер, а я нараз казала, я кажу, видиш, жених то не прийде, жених тут, бо я чую через радіо і через телевізор я слухала, що як там деякі пісні всякі співають старі люди. А я кажу, та то якби тут у нас більше є таких пісень, і на голос інакший.